Жителі Надвірної, які завітали 4 жовтня до районного будинку культури, мали змогу зустрітись із живою легендою історії України, легендарним полковником авіації Юлієм Мамчуром, відомий своїм надзвичайним героїзмом при захисті аеродрому Бельбек в Криму.
Всі бачать, що Збройні сили за 23 роки знищувалися, але доволі гідно за півроку вони себе показали. Наша армія переродилася, має бойовий досвід, але ще потребує багато-багато уваги і доволі багато коштів для того, щоб привести її до нормального бойового стану.
Також на широкий спектр політичних питань, які цікавили надвірнянців, відповідав народний депутат України Павло Розенко, який роз'яснив, чому потрібні вибори до Верховної Ради, і зазначив, що, на його думку, реформа – це реалізація євроінтеграції.
Насправді, коли ми говоримо про перевибори, ми повинні згадувати і людям нагадувати про те, власне, а з чого починалася от ця вся революція гідності, з чого починався Майдан і які були основні гасла Майдану. А основні гасла Майдану – це була зміна системи влади в Україні. Зміна влади, перезавантаження влади. І Україна зробила декілька місяців тому лише перший крок. Поміняла президента України. Українці дали великий кредит довіри Петру Порошенку. Але це не означає, що вся влада відразу в Україні змінилася. Тому що ми самі знаємо з вами і бачили, що влада – це не лише президент, це, вибачте, і Верховна Рада, і Кабінет міністрів України. І думати про те, що от ми президента поміняли і ми можемо далі сидіти в Верховній Раді у цих теплих кріслах і нас зачіпати не можна, це неправда, це несправедливо. Адже ми говорили про те, що всю систему влади треба змінювати.
Народний депутат України Роман Чернега у своєму слові наголосив, що найближчим часом кадрових змін у адміністраціях не буде.
На сьогоднішній день це не є озвучена позиція президента, але ви, мабуть, мали можливість чути про те, що говорив новопризначений голова обласної адміністрації, що до завершення виборчої кампанії якихось змін кардинальних по керівниках районних державних адміністрацій не буде. Мотиви зараз там озвучувати якісь, ну, кожного можуть бути різні, там хтось може думати по одному, по іншому, але я вважаю, що зараз багато з яких тих керівників були не призначені президентом Порошенком, а призначалися ще тимчасово виконуючим обов'язки президента. Тому на сьогоднішній день десь таке рішення прийнято і на рівні адміністрації президента і на рівні голови обласної адміністрації, що змін поки не буде. Після завершення кампанії, безумовно, президент, який формує свою вертикаль і який буде давати доручення на виконання тих завдань по впровадженню, як вже сказав Павло Валерійович, реформ, які передбачені, власне, угодою про асоціацію з ЄС. На його думку, там будуть прийматися якісь рішення, але я не виключаю, що деякі з тих, які показали свою ефективність впродовж власне цього останнього періоду, а це найбільш складний був період після Революції Гідності, можуть залишитися на своїх посадах, але це моя особиста думка.
Присутній на зустрічі голова районної ради Василь Попович зазначив, що у України є майбутнє, бо є такі героїчні люди.
Мотивація у нас має бути одна, єдина. Це є Україна, велика, незалежна, вільна Україна. Я вас переконувати не буду, бо практично всіх знаю і ви мене знаєте. За ці 4 роки нам вдалося щось зробити, нам вдалося чогось досягнути, але ще більше залишилося зробити.
Того ж дня Юлій Мамчур зустрівся з студентами військового ліцею. Ліцеїсти з цікавістю слухали легендарного командира.
Ситуація розверталася таким чином, що в перші дні наше телебачення українське було вимкнено, і все населення Криму за неділю майже, можна сказати, перетворилося на таких зомбі, тому що люди, з якими ти святкував свята, які були для тебе, ну, не тільки для мене, там для інших і родичами, і кумами, сватами, як кажуть, вже хотіли через неділю тебе розтягнути там на запчастини, як кажуть. Хотілося їм дуже сильно крові. Ну, 3 і 4 березня були самими такими важкими днями, тому що в цей день висунуті нам були ультиматуми декілька для того, щоб ми зняли наш державний прапор і підняли російський, на що вони отримали відмову. Після цього приїхало декілька Уралів з чеченськими спецназовцями, чеченська рота спецназу. Ну, їм не вдалося нас захопити, тому що ми там трошки їх полякали. Ну і плюс засоби масової інформації українські в цей час прорвалися в Крим. І доволі активно вони нам допомагали у висвітленні цієї події.